Бачу, що у моєї функції роздвоєння особистості. <laughs> Чого я так можу сказати? Дивіться, вона залежить від мінус два. Каже, що якщо я буду менше якимось числом за мінус два, то я дорівнює десять. А якщо більшим, то дорівнює оце чотири ікс квадрат і так далі. І е, обчисліть оці значення. Що я бачу? Перше значення в мене мінус чотири, і це буде десять. Ха, а що я так можу сказати, що це мінус десять? Дивіться, мінус десять, мінус чотири в мене знаходиться отут, правда, на цьому проміжку. Значить, функція в мене виступає тут в цій ролі. Дивіться, от на прикладі, що би ви туди не підставили, любе число з цього проміжку, вона буде десять, ну сама функція така, що вона каже, слухайте, в мене тут ікса немає, я змінюватись не буду, я буду десяткою. Я думаю, що з цим зрозуміло. А тут похідна. Ого, треба обчислити похідну. А де мені взяти похідну? Треба з цієї функції знайти її. Давайте зробимо. Я бачу, що це двійка, правда? Двійка в нас, ого, двійка в нас якраз на цьому проміжку. Тобто це точно функція ця. Давайте попробуємо знайти цю похідну. Давайте це замалюю, окремо перепишу цю функцію. Знайдемо, я потім повернусь. Для того, щоб знайти похідну, мені потрібні будуть ці формули. Які саме? Мені тут дуже допоможе оця найпопулярніша формула і оця, вони прямо одна навпроти іншої, це закрию і їх продублюю сюди. Дивіться, перша функція оця, вона мені допоможе розібратися чотири ікс квадрат. Дивіться, коли в мене квадрат, то по цій формулі я тут записую, тільки не зеленим, записую два, помножити на х, а тут два мінус один. Ну, і це виходить два ікс, два мінус один одиничка, але її тут не пишуть. Що мені робити з цією четвіркою? Кожен раз, що би у вас тут не стояло, сім, десять, любе число, мінус три, ви його просто переписуєте. чотири переписуємо, і похідна від цього два ікс. Воно як типу таке просто за компанію йде. Далі плюс, а далі що мені робити з цією трійкою? Дивіться, я знаю, що в мене є ця формула. Що вона каже? Вона каже, що будь-що, бачите, знаходимо, і це буде це число. Давайте більш детальніше, да, оце чуть заважає мені тут. Тобто п'ять, бачите, тут стоїть одиничка, її просто не пишуть, тому там один. Буде п'ять ікс, бачимо по аналогії, то в нас тут стоїть три ікс і похідна від трьох ікс, це в нас буде просто три. Єдине, що нам залишається в нашій функції, це от чотири помножити на два, це вісім, х плюс три. Все, ми знайшли з вами похідну, тобто наша похідна цієї функції буде дорівнювати вісім ікс плюс три. Тепер повертаємось до того, що в нас було. Переписала функцію. Дивіться, ми отут от зупинилися, що ми мали підставити мінус два, просто два, sorry, sorry, в похідну. Похідну ми знайшли, тобто сюди ми замість х підставляємо два. Ну і тут якраз, дивіться, якщо підставимо, що це в нас буде, ну і вісім можна помножити на два, правда, ми якщо помножимо, це в нас буде виходити шістнадцять. Ну і тут можна вже відняти, додати шістнадцять плюс три, це в нас виходить дев'ятнадцять, і підставляємо це дев'ятнадцять замість похідної оцю функцію, тобто виходить десять Мінус дев'ятнадцять. дев'ятнадцять саме по собі більше число, буде його знак, тобто мінус, і від більшого числа віднімаємо менше, це буде мінус дев'ять. А тепер, якщо ви хочете попробувати аналогічний приклад, то можете спробувати зробити, дивіться, це те, що ми зараз розв'язували, це дві тисячі п'ятий рік з НМТ, а це дві тисячі третій чи четвертий НМТ завдання. Бачите, майже таке саме, спробуйте, і відповідь можете записати в коментарях.